Пам'ять загиблого захисника Володимира Бульби. Концерт. Його організували батько та юні рок-виконавці гурту «Контрабас» у Вінниці. Володимир Бульба відкрив першу у столиці школу рок-музики саме для дітлахів. Від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів Володимир займався волонтерством, потім пішов захищати Україну. 8 березня загинув під Соледаром. Для багатьох юних музикантів він був другом і музичним наставником. Концерт пам'яті став першим виходом на велику сцену для багатьох музикантів-початківців. Наймолодшому шанувальнику року було 10 місяців, найстаршому – 72 роки.
Всі підіймай, і разом гучно скажем всім, давай, давай, вставай.
Подобався цей фестиваль, тому що це саме рок-фестиваль, а я приймаю участь у рок-гурті. Емоції були просто неперевершені, тому що кожна група по-своєму, ну, дуже сильна.
Нам дуже сподобалось, дуже класні враження, і хотілося б побувати на таких концертах ще.
Це було настільки неймовірно, що уявити, ну, чесно, складно. Мені сподобалося абсолютно все. Всі учасники були просто неймовірні, грали на найвищому рівні. До речі, усім учасникам концерту подарували ось такі статуетки.
Повинні бути присутні, тому що якщо ми забудемо абсолютно і про розваги, і про конкурси, про те, щоб показувати свої таланти, то в принципі таке поняття, як музика, воно дуже скоро забудеться. Не потрібно відкладувати це кудись в шкаф, там, до перемоги. Звісно, дякуємо нашим Збройним силам, всім, хто зараз на фронті, але і ми теж не будемо сидіти, склавши руки, будемо займатися своїми улюбленими справами.
Я вважаю, що вони потрібні, бо на фронті зараз борються за те, щоб ми могли жити. Але, звісно, не треба забувати про те, що відбувається війна. В принципі, на концерті ми це бачили. Всі там пам'ятаємо про ЗСУ, дякуємо ЗСУ, це було в пам'ять герою.
Ну, нам дуже сподобалось, дуже крута атмосфера, глядачі, такий звук добрий, все дуже круто. Останню пісню ми вивчили буквально за 2 тижні до концерту. Ми думали, що ми не встигнемо, але все вийшло. А так ми готувалися, це були наші авторські, тому, ну, готуватися і не треба було.